Всім привіт! Почався новий день. Ми з вами прокинулись, зробили гімнастику пробудження, зробили мімічну гімнастику, зробили ранкову гімнастику і хочемо зарядитися позитивною енергетикою на цілий день. Для того, щоб щось отримати корисне, треба віддати, позбавитись чогось поганого. Так? Так. Тому я пропоную вам свою улюблену вправу, яка називається глечик. Для неї треба сісти, як вам зручно, будь-як. Ось мені так зручно. Закрити очі і уявити себе глечиком. Що це таке? Кувшинчик, так? Ми такий глечик. Глечик, він пустий. Ми зараз його наповнимо всім тим поганим та негативним, що ми не хочемо, щоб було в нас. Ми туди покладемо, у той глечик. Ми покладемо зараз свій страх, покладемо туди, покладемо біль, покладемо смуту, покладемо злість оту, так, туди в глечик покладемо, покладемо туди наші сльози, ось так зберемо і покладемо в глечик. Всі наші образи, що ми там ображалися на когось, або самі когось там случайно образили, ми все це покладемо і нальємо туди в той глечик. І ось він вже повний, чорний, такий поганий, вже повнючий оцього всього, так, нашого негативу. І ми отак його піднімаємо. Він важкий, важкий, важкий. Ми його так піднімаємо, піднімаємо, піднімаємо. Отак підняли, набрали повітря і вилили. Фух, вилили. Позбавились, так? Позбавились всього поганого. Можна іще раз вдихнути, отак. І видихнути. І ще можна разок набрати повітря і видихнути. Тобто ми в глечику все погане, ми його вилили. І наш глечик пустий. Ми оцей пустий, легкий глечик, зараз ми його не залишимо пустим, ми його будемо наповнювати. Ми туди покладемо ласку, любов, добро, Посмішки, добрі справи, тепло, сонечко, всю-всю любов і все оце добре, що в нас є, ми все покладемо в глечик наш, так? Заберемо до себе в сердечко і будемо з цим жити. І будемо ще ділитися один з одним. Я бажаю вам позитивних емоцій, тепла, гарного дня, мирного неба і, звичайно, міцного здоров'я.